Олександр, який був в полоні, і Бог чудом його вивів з того полона. Скільки, Саш, був в полоні часу?
43.
43 дня в полоні. Пройшов таке його свідчення, потім я скину в себе на Фейсбуці. Ось ми зараз тут в такому, де наші воїни приходять, беруть собі різні молитви, нові заповіти, моляться собі, заповіді, сила віри, символ віри і молитва «Отче наш». Братику, пару слів. Що є на серці?
Друзі, у нас зараз буде Пасха. От. Це таке свято, наше свято. От. І ми будемо святкувати. І хай в кожному серці от буде Пасха. Хочу побажати нам усім, і себе, і вам усім. Хай буде міцна віра Божя, такий міцний дух. Хай Батько наш, він буде скелею, Ісус Христос буде скелею кожної людини. І хай ця віра до Бога, вона ніколи не закінчується у кожного з нас. І хай Бог допоможе нам всім разом здолати цього ворога, от, і здобути перемогу для нашої вільної, незалежної, любої України. Люблю вас, благословляю вас і дякую за волонтерську допомогу, яку ви щиро даєте всім Збройним силам України. Тому молюся, моя молитва, вона, щоб Господь не залишив кожну людину, хто має от оцей дух волонтера. А це дух Ісуса Христа. Бо що таке волонтер? Волонтер – це людина, яка свій час, свої гроші, своє життя він витрачає на те, щоб допомогти комусь і дати надію, віру, натхнення дати, підбадьорити. І це був Ісус Христос, який нам дав такий приклад великий. Тому хай Дух Ісуса Христа живе в кожному серці вашому. І я вдячний вам за вашу допомогу і за це дуже таке було мені приємне спілкування.
Христос воскрес і воскресне Україна!
Амен! Божого благословення всім!